Добрий день, шановні колеги! Мене звати Лисий Віталій, я продукт-менеджер з ріпаку ТОВ Н П Ц Україна. Хочу представити нашу новинку гібрид КАСАЛЛА. Це середньостиглий гібрид, який комбінує швидкий та динамічний розвиток восени з високою зимостійкістю. Придатний для оптимальних та пізніх строків посіву та всіх типів ґрунтів. Має високу стійкість до хвороб завдяки резистентності до листового фомозу Р Л М сім та характеризується високою посухостійкістю та дуже високою стійкістю до розтріскування стручків. Має сильну батьківську лінію гібрида Франклін. За більш детальною інформацією звертайтесь до наших регіональних менеджерів та дистриб'юторів. Контактну інформацію по ним ви можете знайти у нас на сайті.